Механічна енергія та її види. Енергія описує стан тіла в довільний момент часу. Фізична величина, що описує стан тіла і зміна якої визначає роботу, називається енергією. Енергія позначається буквою Е, вимірюється в джоулях. Слово «енергія» ми зустрічаємо: енергія сонця, телевізійних репортажах, шпальтах газет. Говоримо енергійна людина, енергія землетрусу, енергія урагану, електроенергія. Що ж таке енергія з точки зору фізики? Види енергії бувають механічна, внутрішня, ядерна, електрична. Механічна енергія поділяється на кінетичну і потенціальну. Потенціальна поділяється на взаємодія тіл, взаємодія частин тіла. Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконувати роботу. Енергія позначається буквою Е, вимірюється в джоулях. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Потенціальна енергія тіла, піднятого над поверхнею Землі, визначається формулою Е потенціальне дорівнює А роботі дорівнює F тяжіння помножено на Е, на L. Ви знаєте, що сила тяжіння визначається за формулою М помножено на G. Тіло знаходиться на висоті, тоді L дорівнює H. Отже, наша формула буде мати вид Е потенціальне дорівнює М G H. М – маса тіла вимірюється в кілограмах, G – прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон ділити на кілограм, H – висота вимірюється в метрах. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла визначається за формулою Е потенціальне дорівнює К х квадрат ділити на два, К – жорсткість пружини, Х – видовження.
Потенціальна енергія пружних тіл. Кінетична енергія. Кінетична енергія – це енергія, яка зумовлена рухом тіл. Визначається кінетична енергія за формулою ем ве квадрат ділити на два. М – маса вимірюється в кілограмах, В – швидкість вимірюється метр ділити на секунду. Суму кінетичної і потенціальної енергії тіла називають повною енергією тіла. Формула Е повна дорівнює Е кінетичне додати Е потенціальне. Розв'яжемо задачі. Обчисліть кінетичну енергію кулі масою дев'ять грам, яка летить зі швидкістю сімсот метрів за секунду. Записуємо дано М дорівнює дев'ять грам. Перетворюємо в основну одиницю С, це буде нуль цілих дев'ять тисячних кілограм. Швидкість кулі В дорівнює сімсот метрів за секунду. Знайти Е кінетичне. Використовуємо формулу Е кінетичне дорівнює ем ве квадрат ділити на два. Підставляємо дані і виконуємо дії. Тоді результат Е кінетичне дорівнює дві тисячі двісті п'ять джоулів. На якій висоті тіло масою двісті грам має потенціальну енергію вісім джоулів? Записуємо дану М дорівнює двісті грам. Це дорівнює нуль цілих дві десятих кілограма. Е потенціальне дорівнює вісім джоулів. Необхідно знайти H, висоту. Використовуємо формулу Е потенціальне дорівнює ем жі H. З цієї формули визначаємо невідому величину H. H дорівнює Е потенціальне ділити на М помножено на G. Підставляємо в цю формулу H дорівнює вісім джоулів поділити на нуль цілих дві десятих кілограма помножено на десять ньютон ділити на кілограм. Це дорівнює чотири метри. Відповідь H дорівнює чотири метри.
Обчисліть потенціальну енергію пружини жорсткістю сорок ньютон ділити на метр, деформація якої становить чотири сантиметри. Записуємо дане. К дорівнює сорок ньютон ділити на метр, Х дорівнює чотири сантиметри, це буде нуль цілих чотири сотих метра в системі Сі. Знаходимо Е потенціальне. В даному випадку використовуємо формулу Е потенціальне дорівнює К х квадрат ділити на два. Підставляємо дані, виконуємо дії і отримуємо результат. Е потенціальне дорівнює нуль цілих тридцять два, тридцять дві тисячних джоуля. Знайдіть масу автомобіля, який рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину, якщо його кінетична енергія дорівнює вісімдесят кілоджоулів. Домашнє завдання – опрацювати параграф тридцять два, виконати вправу тридцять два, задача чотири, п'ять. Для бажаючих задача вісім.